Що таке західна ідентичність і чому сьогодні вона переживає найбільший розлам за останні десятиліття? Саме на це питання ми відповімо в нашому новому курсі «Криза ідентичностей Західного світу». Протягом 5 лекцій ми простежимо шлях, яким Захід вибудовував уявлення про себе від ідей свободи, національної держави та універсальних прав людини до нинішньої кризи, коли старі смисли більше не працюють, а суспільства розриваються між взаємно несумісними баченнями майбутнього. У першій лекції ми розберемо, як формувалася західна ідентичність і чому сьогодні вона дає тріщину, де проходить межа між свободою та її зловживанням, чому втрата загальної візії так сильно впливає на політику. У другій лекції ми поговоримо про кризу ліберальної демократії, звідки взявся вибух правих рухів, чому суспільства втратили довіру до усталених інститутів і що це означає для майбутнього. Третя лекція присвячена США та Франції, двом символам Заходу, які сьогодні обирають дуже різні відповіді на питання расових конфліктів, політичної коректності та мультикультуралізму. Ми подивимось, як великі національні міфи стають джерелами напруги. У четвертій лекції ми розглянемо Польщу та Чехію, країни, чия політика сьогодні неможлива без історичної пам'яті, імперських травм та боротьби за власну суб'єктність. І нарешті п'ята лекція про Україну, про те, як війна та опір зробили нас моральним викликом для Європи, чому саме український досвід сьогодні пропонує Заходу нову етику і нові сенси, і як нам самим здобути не лише політичну, а й етичну суб'єктність у світі, що змінюється. Цей курс для тих, хто хоче зрозуміти, чому світ навколо тріщить по швах і як у цьому новому ландшафті може діяти Україна. Це можливість подивитися на глобальні процеси ширше і побачити, яке місце в них займаємо ми. Я Богдан Бевза, автор і лектор курсу «Кризи ідентичності Західного світу», політичний психолог, дослідник національної ідентичності, культурний менеджер і упорядник діалогів про українську ідентичність. Запрошую вас до розмови про те, як бачення світу змінюється і як у цих змінах з'являється місце для нових сенсів і відповідальності.